Новий ринок Бердичівський на прохання мешканців міста з 22 червня змінив графік роботи. Відтепер працює двічі у тиждень, по п'ятницях і суботах. Поступово, каже директор ринку, він має розширити поле діяльності. Якщо розпочинали торгівлю з 50 підприємців, то сьогодні приватників вже близько 130. Менеджери залучають їх не тільки з нашого міста, а й з Житомира, Калинівки, Вінниці та Одеси. Валентин Чумаченко представляє громадську організацію «Багата Україна». Каже, що вони дбають не лише за інтереси представників малого бізнесу, а й малозабезпечених покупців.
Напрямую работаем с одесским рынком, то бишь седьмой километр. Напрямую работаем с производителями, которые работают в Одессе, в Харькове, в Хмельницком. Ну, товар по качеству, вы можете пройти, посмотреть, ничем не отличается от товара, который продается у вас магазином. Цена, конечно, я проехал по магазинам города, посмотрел на цену, цена у вас кусается.
Закупку товара мы делаем в большом объеме специально для того, чтобы цены у нас были относительно дешевле, и для того, чтобы к нам люди могли прийти и купить более дешевый товар. По этой причине мы решили торговать, попробовать торговать на Бердичевском рынке.
Спасибо за вашу территорию, что мы приехали сюда. Вы уделили внимание на это самое, на нас, но и мы тоже уделим внимание на вас, чтобы было хорошо для продажи вашего рынка и вашего, как говорится, Бердичева.
Підприємців задовольняють умови, які створені для них на ринку. Його адміністрація планує і далі дбати про введення додаткових зручностей для торгівлі. Наразі тут повним ходом облаштовують триповерхове нежитлове приміщення у торгово-офісний комплекс. Вже відкриті магазини «Спортлайф» та «Тютюн». Незабаром на бердичівлян чекає перукарня. Через 2 місяці почне діяти цілий комплекс, де будуть кафе-бистро, гральні автомати та більярд. На випадок непогоди на першому поверсі чотирьохповерхівки є вільна територія майже на 300 квадратних метрів.
І ще радує одна обставина, що повертаються ті підприємці, які раніше працювали на виїздах. Тобто вони їздили в другі міста, в Малин, в райони і таке інше. Сьогодні всі бачать, що ринок починає існувати і має своє велике майбутнє, і вони потихеньку починають вертатися до нас, бо всім відомо, що виїхати на чужий район в друге місце – це вставати в 4, в 5 годин, це і фінансові затрати. Тут, в принципі, всі нормальні умови для того, щоб людина могла вийти в 8 часов, стати, працювати плідно і заробляти кошти.
На центральному ринку почалася реконструкція. Частина підприємців звідти має намір торгувати на Бердичівському ринку, повідомив його директор Микола Новіцький. І покупці вважають, що центральний ринок треба дещо звільнити. На новому в інтендантському містечку їх приваблюють не лише доступні ціни.
Мне здесь удобно, я недалеко здесь живу.
Вот мне нравится, что он большой такой, просторный. Ну, выбор есть, и можно купить вот все, что необходимо есть. И небольшие цены.
Очень хорошее место здесь. Единственное, что надо было бы транспорт, чтобы люди могли посвободней, покомфортабельней добираться сюда.
В інтересах покупців адміністрація ринку "Бердичівський" обіцяє вирішити і транспортні проблеми. Незабаром тут відкриють додаткові маршрути.
На сьогоднішній день це йде і як ішли 3, 3А, а на перспективу буде додатково йти восьмерка, 8А, тобто всі сполучення місцеві і це будуть забезпечені в повному обсязі.
У перспективі ринок, як у старі добрі часи, поступово перейде на постійний режим обслуговування споживачів. Звичайно, погоджується директор, це буде не сьогодні-завтра, адже потребує коштів і великого обсягу робіт. Та у майбутньому повністю облаштований ринок має задовольнити потреби бердичівлян та гостей міста.